Apple знову номер один, проте офіційно читатиме ваші листи. Трамп передумав з митами на смартфони, але ненадовго. Motorola випустили свій ноутбук, а Штати навчились маніпулювати часом і простором. Про ці та інші цікаві новини тижня в нашому новому випуску маленьких новин. Хоча цей випуск навряд чи можна буде назвати маленьким. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Раптом та неочікувано Motorola вирішили випустити планшет та ноутбук. І якщо в планшеті особисто я не бачу нічого цікавого, то ноутбук вже значно цікавіший. По-перше, він має круті кольори, чи вже через це його хочеться придбати. 14-дюймовий дисплей, OLED 2,8K, яскравість 500 ніт, вага 1,4 кг, процесор Intel Core 5 або Core 7, 16 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ або 1 ТБ накопичувача. Все це за ціною від 690 до 815 євро. Мінуси тільки два. Перший – батарея усього 60 Вт годин, а другий – все це ексклюзивно для Індії. Хоча, можливо, зараз вони подивляться, як воно там сприймається, і потім вже підуть на глобальний ринок. Смартфони Google Pixel та Galaxy S25 мали одну ексклюзивну функцію – Gemini Live з доступом до камери та спільним використанням екрану. Ці функції мали тільки ті користувачі вище названих смартфонів, які сплачували за Gemini Advanced. Не знаю, як на пікселях, а на Galaxy S25 його на півроку дають безкоштовно. І отримавши чудові відгуки, Google взяли і додали ці можливості для абсолютно усіх користувачів з Android і навіть для безкоштовної версії Gemini. І от, власне, в цьому криється причина, чому я досі не робив огляд на S25, бо тепер, через декілька місяців після релізу, коли S24 отримав One UI 7 і Gemini для Samsung має все менше ексклюзивності, нарешті є сенс говорити про ці смартфони у відриві від презентаційної ейфорії. Apple вперше стали виробником смартфонів номер один у світі. Так, у першому кварталі 2025 року Apple зайняли 19% ринку, вирісши на 4%, в той час як Samsung, втративши 5%, мають 18% ринку. Xiaomi на третьому місці зі зростанням на 5%, а далі йдуть Oppo, Vivo та інші китайські бренди. Apple же, незважаючи на падіння продажів в Китаї та доволі стандартні продажі в США та Європі, отримали двозначний приріст в Японії, Індії, Африці, Південно-Східній Азії та на Близькому Сході. І все через свій останній iPhone 16e, який усі так сварили, наскільки він нікому не потрібен і так далі. От, власне, вам і нікому не потрібний iPhone. А ще я принагідно нагадую про наш збір розіграш, де за донат від 100 гривень ви маєте можливість виграти просто чудові подарунки, серед яких PS5 Slim, купа ігор, раритетний ніж французький і ще купу-купу усього. Посилання на збір будуть в описі та закріпленому коментарі. І пам'ятайте, що навіть найменший донат – це величезна допомога.
А от наступна новина може не сподобатись багатьом власникам айфонів. Apple все ще б'ється над запровадженням AI на своїх смартфонах, щоб було хоча б як у інших, а бажано, щоб ще й краще. Найголовніша проблема обіцяної, але так і не релізнутої розумної персоналізованої Siri у відсутності навчальних матеріалів, бо Apple вирішили йти по своєму шляху використання синтетичних матеріалів для навчання, що має певні обмеження у порівнянні з навчанням інших моделей. Тому Apple вирішили читати листи своїх користувачів для навчання свого ШАІ. Окей, все не настільки погано, як звучить. Насправді вони будуть порівнювати свої синтетичні електронні листи з наповненням справжніх листів, щоб покращити так зване вбудовування. Проте компанія клянеться та божиться, що всі ці листи будуть знеособлені, тобто не матимуть в собі інформації про відправників, отримувачів і так далі. Ба більше, вони їх навіть не читатимуть насправді. Все це буде оброблятись на смартфоні, і з цього всього будуть робитись свої синтетичні порівняння, і от вже вони без жодної персональної інформації відправлятимуться безпосередньо в компанію. Проте працюватиме це все виключно на тих пристроях, де увімкнена аналітика пристрою. Тож, якщо ви не хочете ділитись з Apple навіть знеособленими даними, можете відключити цю функцію в налаштуваннях смартфону. Для когось раптом і неочікувано, так і хочеться сказати, що а я ж попереджав, Sony оголосили про підвищення цін на PS5 в світі, точніше, поки що в деяких частинах світу. Зокрема, у Великій Британії, Австралії, Новій Зеландії та, що для нас з вами найголовніше, в Європі. Digital-версія зросла у ціні, зокрема у Європі це тепер питання не 450, а 500 євро. Вгадайте з одного разу, до якого регіону ми з вами відносимось і де вже зовсім скоро буде підвищення ціни на Digital PS5. В той же час версія з дисководом в Європі і Великій Британії не змінилась в ціні, хоча в Австралії та Новій Зеландії ціна зросла і на неї. А от дисковод для PS5 взагалі став дешевшим в усіх регіонах, і тепер його ціна складатиме не 120, а 80 євро. Власне, як на мене, то Sony почали компенсовувати зростання ціни в Штатах якраз завдяки цим регіонам. Але, звісно ж, я можу ж помилятись, а все це просто збіг, не інакше, так. Інсайдери індустрії стверджують, що разом з PS6 на ринку з'явиться нова портативна консоль від Sony, і це буде не портал, який просто транслює картинку з PS5, а повноцінна консоль зі своїм залізом, яка буде здатна запускати тайтли дорослої консолі, хоча, звісно ж, з простішими налаштуваннями графіки, роздільною здатністю простішою та простішим фреймрейтом. Консоль отримає чіп, розроблений для роботи при дуже низькій напрузі, але при цьому її продуктивність буде знаходитись десь між Xbox Series S та базовою PS5. І хоч це не сказано в інсайдерській інформації, але я більш ніж впевнений, що це буде дуже кастомний чіп від AMD, який підтримуватиме PSSR, який до того часу стане значно кращим, ніж зараз. Є зміни, до речі, в цінах і для США, щоправда, вони стосуються Nintendo Switch 2. На радість американських фанатів великої N, передзамовлення там відкриються вже наступного тижня, і без того величенька ціна самої консолі залишилась незмінною, ну принаймні поки що.
Проте на підвищення пішли майже усі аксесуари до самого другого свіча. Те, що було по 20 доларів, тепер коштуватиме 25. Те, що було 80, тепер коштує 85. А найбільше зростання отримала док-станція, яка тепер коштує не 110, а 120 доларів. В той же час ніхто не відміняє загрозу зростання ціни і самої консолі, оскільки з новими митами все ще не врегульовано, але про це ми поговоримо пізніше. Є у нас трошки новин і про Nvidia. По-перше, були офіційно презентовані RTX 5060 та 5060 Ti з неіснуючими рекомендованими цінами від 400 євро за 5060 Ti на 8 ГБ, що знущання 8 ГБ відеокарта. А от європейської ціни надзвичайно 5060 ще немає, бо доступна вона буде в травні. Я вже, здається, якось пояснював, що за цьогорічну проблему з зеленими відеокартами, їх наявністю та ціною відповідальність лежить повністю на Nvidia. Я у відео про 5070 Ti розповім повністю, як так вийшло і хто винен, проте для роздумів накину таку тему. А вам не здається дивним той факт, що в цьому році Nvidia не випустили жодної референсної відеокарти більш доступного класу, тобто от саме їхнього виробництва? Ну а про ціни, come on, просто подивіться на їхній же сайт, де вони пишуть про 879 євро за 5070 Ti, проте більша частина варіантів починається від 1000. Менше з тим, нові відеокарти мають нову архітектуру, нові кодери і декодери, ядра Tensor п'ятого покоління, ядра RT четвертого покоління, DLSS 4 з його фреймгеном і так далі. За заявами компанії, 5060 та 5060 Ti дають приріст на 20-25% у порівнянні з попередниками, щоправда, з одним цікавим але. На слайдах цих порівнянь чітко, але дуже дрібним шрифтом написано, що тестувалось усе з максимально можливим на картці і в грі фреймгеном. Тобто в тому ж кіберпанку 40-ва серія має звичайний фреймген, а для 50-ї серії був увімкнений 4X режим. Насправді, побачивши наочну роботу цього мультифреймгену, я можу сказати, що для не кіберспортивних ігор це просто чудова історія, серйозно. І скажу вже втретє, ми про це з вами більш детально поговоримо у відео про 5070 Ti вже, я думаю, цього тижня. Але не все у Nvidia так райдужно, як може здаватись. Окрім втрати купи грошей через торгівельну війну, вони отримали ще декілька ударів від адміністрації Трампа. Перший і найболючіший на сьогодні – заборона продавати AI-чіпи H20 до Китаю. Нагадаю, що цей чіп був спеціально розроблений для Китаю, і він значно поступається своїми можливостями в порівнянні з передовими їхніми чіпами для штучного інтелекту. Проте ніхто не завадив тим же розробникам DeepSeek купити їх просто купу і компенсувати їхню спрощеність. Власне, на цьому фоні Штати побоюються використання цих чіпів в китайських суперкомп'ютерах, тому і заборонили їхнє постачання. Можна було б резонно запитати, так а в чому проблема поставляти їх до Китаю через треті чи четверті руки, як це робить та ж так звана Росія, наприклад. А відповідь полягає в тому, що коли Штати дійсно хочуть накласти санкції, вони роблять це. І H20 для продажу потребуватиме ліцензію на експорт, яку Nvidia має отримати безпосередньо в Міністерстві торгівлі США. А те, в свою чергу, добре слідкує за тим, щоб чіпи їхали саме туди, куди їх продають, і раптове підвищення продажів в якусь країну одразу ж викличе запитання. І вся ця заборона вже зараз оцінюється в 5,5 мільярдів доларів збитку для зелених.
В той же час сама Nvidia розуміє, до чого йде справа, і вже зараз закрила відвантаження та виробництво 5090 для Китаю, тобто 5090D. Так, офіційних заяв від уряду США ще не було, а Хуан з друзями вирішили не повторювати історію з 4090, яка тоді непогано вдарила по їхнім статкам. Вже зараз є підтверджені зупинки продажів таких карток від Colorful та Palit, а ще окремі виробники охолодження для цих відеокарт отримали повідомлення про припинення виробництва. І це, звісно ж, також вдарить по Nvidia, яка дуже любить китайський ринок. Продовжуючи тему торгівельної війни та її наслідків, цього тижня стався просто мем чи просто комедія, як хочете називайте. В минулому випуску ми з вами говорили про те, що Штати ввели мита в 145% на продукцію, вироблену в Китаї, через що в першу чергу показово постраждала б Apple, адже переважна більшість її смартфонів виробляється саме в Китаї. Потім, мабуть, все ж якісь трохи розумні люди в адміністрації донесли Трампу незадоволення людей тим, що їхні айфони будуть коштувати тепер не тисячу, а щонайменше 2000 баксів. Я зараз скажу дуже грубо, але ідею ви маєте розуміти. Тому Трамп оголосив про тимчасову відміну підвищеного тарифу на ряд товарів, таких як смартфони, комп'ютери, напівпровідники, сонячні батареї, дисплеї для телевізорів, флеш-накопичувачі та картки пам'яті. Усього там 20 категорій. Проте багато хто чогось вирішив, що це назавжди і тепер там мит взагалі не буде. По-перше, це максимум на місяць чи два, це офіційна заява. По-друге, мова йде про тимчасове скасування підвищеного тарифу до 145%, проте так звані фентанілові 20% ніхто не прибрав. У випадку інших країн на ці 20 категорій товарів також не буде поки що застосовуватись і загальне 10% мито. Отже, підвищення цін все ж майорить в повітрі. І це тимчасове спрощення мит отримало офіційний коментар, що всі ці компанії, вони мріють перенести своє виробництво в США, тому ми їм даємо час. Цікаво подивитись на перенесення виробництва айфонів за 2 місяці. Дуже хочеться побачити. Проте найкумедніше не це. Після усіх цих гучних заяв про перенесення виробництва в Штати, після потрясіння фондового ринку, після істерики в технологічних корпораціях, тобто майже через місяць після початку цього величного, просто найкращого та найпридуманішого плану у світі, тільки тепер Міністерство торгівлі США буде оцінювати, наскільки вітчизняні виробники просунулись в задоволенні попиту ринку, а також будуть досліджувати доцільність та можливість внутрішнього виробництва мікросхем. Ще раз, спочатку заявити усьому світу про те, що от всі ви переїдете в США або будуть скажені тарифи, посваритись з абсолютно усім світом, і тільки тепер почати досліджувати, а чи можливо це зробити взагалі станом на сьогодні. Я просто багатозначно промовчу про послідовність та якусь банальну логіку в цих питаннях. Менше з тим, по всьому документу просто білими нитками написано: ми хочемо, щоб американський Intel Foundry робили все і для всіх, і стали новою TSMC. І хоч останнім часом у них дійсно є успіхи в своєму виробництві, проте йому дуже-дуже далеко до TSMC, м'яко кажучи. Менше з тим, це все про найближче майбутнє. А що ж зараз? TSMC – лідер в виробництві чіпів, і у американських компаній є два варіанти. Перший варіант, якщо мова йде про не найсучасніші чіпи, то можна йти і до американського TSMC, де теоретично вийде дешевше, бо воно ж тут, в Америці. Другий варіант – все так само купувати їх на Тайвані. І якщо зі старими чіпами це опція, то з найновішими варіантів нема, шлях тільки на Тайвань, і згідно з їхніми законами буде тільки так і ніяк інакше. І от беремо ми перший варіант. Apple, Nvidia та AMD використовують, зокрема, 4-нанометрові чіпи в своїх продуктах. І от, взявшись за руки, вони побігли до новенького заводу TSMC в Аризоні. А там їм у відповідь кажуть, що вони будуть змушені вже зараз підняти ціни на ці чіпи на 30%, бо вони в Штатах не очікували такого попиту і у них немає відповідної пропозиції, адже вони здатні в найкращому випадку робити максимум 30 тисяч пластин на місяць, що смішно для вищезгаданих гігантів. Тобто виходить, що вже не так і вигідно купувати чіпи в Америці. І це зараз, коли мова йтиме про нові теоретичні заводи, ціни будуть тільки збільшуватись, адже устаткування для цих заводів вони муситимуть купувати у країн, на які Трамп наклав мита, і відповідно це устаткування здорожчає. Про те, що в Штатах є величезна проблема з кваліфікованими кадрами, вже навіть Тім Кук офіційно заявив на одному з інтерв'ю. А проблема з кадрами також впливатиме як на ціну, так і на потужності. Окей, а що робити з новими чіпами для умовної 60-ї серії відеокарт, яка, я сподіваюся, отримає новий чіп, а не як цього разу? Чи для нового процесора для iPhone 18? Звісно ж, йти до TSMC на Тайвань, де їм вже зараз кажуть, що вибачте, але у нас мала потужність виготовлення 2-нанометрових чіпів, тому за одну пластину будьте ласкаві 30 тисяч доларів, що є скаженою ціною. Тому чіпів буде і недостатньо, і при цьому за завищеною ціною. Вибачте, будь ласка, що сьогоднішній випуск дуже тісно пов'язаний з економікою, але без цього ніяк. Плюс усім насправді буде корисно зрозуміти, що коїться з ринком зараз і що з ним буде завтра. Тобто усі технологічні компанії стоять перед прірвою, де в одну купу насипані нові мита, відсутність чіпів, їхнє подорожчання та неможливість їх виробляти в США. Що тоді робити? Я, власне, не дарма наводив приклад з відеокартами, адже є дуже немаленький варіант того, що нові відеокарти знову не отримують найпередовіший техпроцес. Власне, згідно з заявами інсайдерів, далеко не усі iPhone 18 отримують передові 2-нанометрові чіпи. І цілком можливо, що прошки будуть з новими чіпами, а ванільні та плюс отримують 3-нанометрові чіпи. Проте в той же час, через якісь півроку, рік, коли TSMC вийде на більші потужності виробництв, ціна цілком може зменшитись, але вона все ще буде вищою через тарифи. Тож веселощі тільки починаються. А тепер доволі цікава новина, яку багато наших ЗМІ та телеграм-помийок сприйняли занадто буквально. Директор управління науково-технічної політики Білого дому та науковий радник Трампа Майкл Краціос виголосив промову, яка тепер є на сайті Білого дому, під назвою «Золотий вік американських інновацій». Основною думкою промови було те, що Америка стоїть на порозі нової золотої доби інновацій, але це прорив не гарантований, не обов'язковий, адже його потрібно обрати, зробити і досягнути, для чого потрібні рішучі політичні дії, технологічне лідерство, активна участь суспільства та відмова від старих обмежень.
І між іншим, там в промові є наступні слова. Наші технології дозволяють нам маніпулювати часом і простором. Вони стирають відстань, змушують речі рости та підвищують продуктивність. Ми можемо будувати по-новому, щоб робити більше з меншими витратами, або ж запозичувати з майбутнього. Ми знову і знову обираємо запозичення з майбутнього. Наш вибір як цивілізації, технології або борги. І ми обирали борг. І сьогодні настав час обрати кращий шлях. Кінець цитати. І в час Тіктоку з його супершвидкою подачею інформації, в час Телеграму з новинами в 10 слів, одні не розбирають повністю текст і несуть його людям, а люди, на жаль, не хочуть розбиратись, що там і хто як сказав, і бо їм достатньо просто цих 10 слів. Тож в мережі вже одні кепкують, а інші на повному серйозі заявляють, що Штати беруть технології з майбутнього і взагалі можуть викривляти простір і час. Насправді ж, якщо прочитати увесь текст, то ці слова не більше ніж метафори, що підкреслюють масштабність можливостей, які дає наука у протиставленні з нинішнім застоєм. Скорочення простору – це про миттєву передачу інформації, пришвидшувати процеси виробництва і робити більше з меншими ресурсами – це якраз вплив на час. Запозичення з майбутнього – це про відсутність вкладень в довгострокові технології та покладання на дешеву робочу силу і нарощування державного боргу, тобто життя в кредит. Ну і загалом просто цей Краціос занадто гарно висловлюється у порівнянні з деякими іншими персонами. Тому ні, Штати ще не навчились дійсно викривляти час та простір і брати технології з майбутнього. Хоча, дивлячись на деяких представників, може здатись, що десь щось точно колись викривилось, але в який бік – це вже питання. Проте пам'ятайте, що все це хоч і безумовно цікаві, але все ж дрібниці, адже найголовніше – це підтримка фронту, збереження життя українського солдата та масштабування скорочення життя російських окупантів. Тож не забувайте закинути свої 10 гривень на збір, от якщо прям кожен закине, буде чудово, або ж беріть участь в розіграші з донатом від 100 гривень. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу останніх новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.